Всім привіт! Сьогодні я на заліві. Обійдемо з вами кружочок вокруг заліва, повністю його обійдемо. І попробуємо спіймати щучку, як вона сьогодні себе поводить. Тому заварюйте чайок і приємного перегляду. Так, починаю я з ось такої приманки. Колір масло, типу, на джиголівці. Відтінок на сонці прям червоне становиться. Щось не хоче брати. Уже частину заліва пройшов. І все одно. Поставив я кислотний колір. Щось ця осінь мене розчаровує. Зараз уже піднялось сонце. Поставив я масло. Зараз будемо пробувати все ж таки витягнути. Погодка вроді ж гарна, але брати не хоче. Так, поставив я вже поменше трошечки приманку темного кольору. Ось. Вантажик 10 грамів.
Щас прийшов на ямку. Попробую звідси щось витягнути. Непонятно, що їй зараз потрібно, щоб вони клювала. Чимось здивувати. Але чим, що їй потрібно, непонятно. Не хоче брати, зараз, напевно, поставимо якусь яскраву. Потрібно трошки придбати темних приманок, а то їх в мене не так уж і багато. Ось. Поставлю я. Во. Ща попробуємо. Напишіть в коментарях, як у вас на водоймах клює зараз чи ні. Воно ганяє, а брати не хоче. Ну, щось потрібно підібрати. Щось потрібно підібрати. Уже майже увесь залів пройшов і нуль ударів. Непонятно, що з рибою. Ну що ж, завершуємо нашу риболовлю. Обійшов я залів, це десь 4 кілометри. Нуль ударів, нуль покльовок. Не знаю, що з хижаком зараз. Не знаю. Вроді і проводки, і все міняю, але не хоче брати. Тому поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до нових зустрічей.